Вітаю! Таро, карта, підказка на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день може обіцяти. Ви бачите гроші. Бачите, скільки багато грошей. Це десятка пентаклів. Це грошова карта, і, звичайно, сьогодні ви можете мати прибуток хтось, да? Хтось, можливо, якусь заборгованість отримує від клієнтів, які там вам щось заборгували. Да? Хтось, можливо, дійсно отримує сьогодні непоганий такий дохід, а в когось може програтися як, ну, це більш таке, як про гроші, про, про фінанси, про роботу. Да? Якщо говорити з сфери е, особистої стосунків, то хтось може отримати подарунок від свого партнера, або навпаки, таке проживання дня в такій благості, любові, такої щедрості, наповнення, тобто так, або ж кого немає партнера, то ви для себе от в такому, знаєте, приємному окутуванні чогось прекрасного. От створіть, будь ласка, собі такий день. Подобаються мої розклади, обов'язково підписуйтесь на е, мій YouTube, ТікТок, Інстаграм і Фейсбук. І за індивідуальними розкладами, будь ласка, звичайно, звертайтесь до мене в Дірект, тому що така карта дня – це просто по енергіям, просто підказка, і в когось вона може дійсно не програтися.